Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє молитвами Пречистої Матері, святих славних, всехвальних апостолів, преподобних, богоносних отців наших всіх святих, душі рабів своїх, що загинули в національно-визвольних змаганнях, в оселях праведних оселих, на лоні Авраам покой добраний, причити нас помилуй спасе, як благий чоловіколюбець.
У блаженнім успінні вічний упокій подай, Господи, приснопам'ятним рабам Твоїм, що віддали життя своє за волю України, і сотвори їм вічною пам'ять.
Зі святими упокій, Христе Боже, душі рабів Твоїх, де немає болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Амінь.
Священніший Владико, стоячи біля цього хреста, достойних і гідних спочилих у Господі братів і сестер наших, бо не тільки чоловіки, але й жінки віддавали своє життя з любов'ю до своєї батьківщини і своїх родин.
Одного разу, читаючи слова митрополита Андрея Шептицького, який казав, що націоналізм – це добре, крайній націоналізм – це є шовінізм. Але наш нарід ніколи не воював на чужих теренах. Наш нарід завжди захищав свої терени. І прикро чути, коли наш український нарід хтось звинувачує у якихось посяганнях на чужі терени. Ми завжди пильнували своє. І сьогодні ми пильнуємо за їхні душі, за тих, які віддали своє життя ціною крові, страждань, терпінь. Це є наші герої. Ми не претендуємо на чужих і не мусимо славити чужих. Але не забуваємо своїх дорогі во Христі брати і сестри. Це наші достойники, це наші брати і сестри. Неподалік є село Гаваречина. Називається там Долина Семенова. Ті, хто місцеві і знає історію, що один із тих, який очолив якраз цю патріотичну, національну патріотичну, визвольну в змаганнях брав участь, і один із них був якраз головного семинарист Української греко-католицької семінарії. І він пізніше покинув семінарію, бо не міг миритися, що чужі загарбники напосідають на нашу українську землю. І тому він віднайшов смерть, захищаючи інших. І якраз церква вправі сказати словами святого Євангелія: немає більшої любові, аніж віддати своє життя за свого ближнього. Тому ми дякуємо, що ви своєї любові до церкви і до Бога завжди захищали і храми, завжди захищали і українську землю. І, може, ми не завжди могли приділити вам належної подяки, але каже те, що тут подякується Богові і нічого не лишається. То навіть якщо ми забули про своїх героїв, десь, можливо, не всіх пам'ятаємо, нехай згадає їх Господь Бог у місці вічному, у місці квітучому, де немає ні болізні, ні печалі, але життя вічне. Амінь. Дякуємо всім. Слава Ісусу Христу!
Стоїть могила уквітчана, а в ній лежать стрільців аж три. Ти не забудь нас, Україно, ми ж твої вірні сини. Ти не забудь нас, Україно, ми ж твої вірні сини. На похорон не прийшли рідні, ні батько, мати, сестра, брат. Простіть, простіть, вони не знали, де вас побив московський кат. Простіть, простіть, вони не знали, де вас побив московський кат, чужі вас люди поховали, вони приходять щовесни, щоб уквічати вам могилу і честь вам шану віддати. Щороку священики правлять за ваші душі ваш покій, бо ви своє життя віддали за Україну на світ. За вами дзвони не дзвонили і не світилися свічки. Вас Україна не забуде, бо ви за неї полягли. Вас Україна не забуде, бо ви за неї полягли. Слава Україні!
Героям слава!
Дай Боже вам здоров'я!
Могила українська, земляна могила, не одно українське лежить в тобі тіло. Тисячі українців свята земля прийняла, рядами в підземне царство їх клала. Лежать вони, бідні, нічого не знають, про них на Україні всі споминають, гордяться всі тим, що були молодці, українці завзяті, були у нас і стрільці, стрільці січові, і козацтво було, а скільки ж крім цього людей полягло, які за Україну життя віддавали, їх били по тюрмах, живих мордували, батьків їх всіх рідних в Сибір виселяли, тим хотіли Україну зовсім зруйнувати, а народ український у рабство забрати, вдягнути всіх нас в ту диявола шкіру, щоб знищити мову і церкву, і віру. Но цього не стало, не знищили віру, як стидно всім тим, хто надів цю злу шкіру і мову свою вже почав забувати, щоб в розкошах жити, жиру набирати. Слава Україні!
Героям слава!